Вітаю вас, дорога церква, дорогі брати і сестри, що ви знаходитесь у Домі Божому. А це, повірте, великий привілей, який дає Господь для кожного з нас. І мені особливо приємно, що кров Ісуса Христа, нашого Господа, вона з'єднує нас, і не дивлячись на такі тисячі кілометрів, а ми брати і сестри. І я згадую історичні уроки свої, коли нам за радянських часів говорили, що там загнивший десь капіталізм, там буржуазія, Сполучені Штати, це там вороги наші класичні. Ось я дивлюсь на цього ворога, який прилетів до нас за тисячі кілометрів, який підтримує нашу Україну, який допомагає. І дивлюсь на братів, які прийшли звільняти нас від майна, від усього, від квартир, від життя звільняти. І я дивлюся, хто ж тоді ворог. І сьогодні, знаєте, коли ми в Домі Божому і розуміємо, що це унікальний зараз шанс, тому що багато людей не мають цієї можливості. Більше того, я не можу навіть припустити, що могло бути там на Херсонщині, коли люди проснулись від тої холодної води, від того, що відбулося, а Бог сьогодні дає для нас таку можливість прославити нашого Господа. Я нагадаю, дорогі брати і сестри, для нас знайомі слова. Хто читає Біблію, він знає. Я нагадаю, Матвій говорить, 18 розділ, я прочитаю із 21 вірша. І тоді підійшов до нього Петро, сказав: «Господи, якщо згрішить мій брат проти мене, чи маю йому простити до семи разів?» І відповів йому Ісус: «Не кажу тобі до семи разів, але до 70 разів по сім. Тож Царство Небесне подібно до чоловіка, царя, який хотів розрахуватися зі своїми рабами. І коли почав він розраховуватися, привели до нього одного, котрий був винен 10 тисяч талантів. А як не мав той чим віддати, пан наказав продати його дружину, дітей і все, що має, і віддати йому. Тоді раб, упавши ниць, кланявся йому і благав: «Потерпи ще на мені, я усе тобі віддам». І пан того раба, змилосердився, відпустив його і борг йому простив. Коли вийшов той раб, він зустрів іншого раба, який був винен йому 100 динаріїв. Схопив його, почав душити, приказуючи: "Віддай те, що винен". А той другий раб, упавши, благав його, кажучи: "Потерпи мені, я все тобі віддам". Він же не забажав і вкинув його до в'язниці, доки не віддасть борг. Побачивши, що сталося, інші раби дуже засмутилися, пішли і розповіли своєму панові про все, що трапилося. Тоді його пан покликав до себе та й каже йому: "Лукавий рабе, весь твій борг я тобі простив, бо ти благав мене. Хіба не слід тобі було змилосердитися над своїм співрабом, як я змилосердився над тобою?" І його пан, розгнівавшись, передав його катам, доки не віддасть увесь борг. Так і мій Отець Небесний чинитиме з вами, якщо не простите від вашого серця кожний братові своєму його переступ. Якщо ви були уважні, то мова буде йти про прощення, про те, що Бог зробив для нас, і про те, що ми повинні робити. Взагалі хочеться порозмовляти з вами, подумати на важливі думки, які Слово Боже залишає за нами. І ось перш за все ми розмірковуємо про вибір, який робить людина, живучи на землі. Ми часто робимо вибори в своєму житті. Ми постійно їх робимо. І все щось обираємо. Ми обираємо, відкривши холодильник, дивитися, що ми будемо сьогодні брати до сніданку. Ми вибираємо залишатися чи від'їжджати. Ми обираємо брати чи не брати зброю до рук. Тобто для нас постійно є якийсь вибір. І кожного дня життя дає нам таке право. Бог унікально нас створив. І взагалі, коли я думаю про це, що Бог так нас створив, щоб ми обирали, щоб ми вирішували, щоб ми приймали рішення, це надихає мене, тому що Бог зробив нас, створив повноцінними. Тобто людина, яка вирішує, яка може мислити. Взагалі, нам приємно і мати справу з людиною, яка домінує в своїй думці, яка має стержень, яка може вирішувати, яка не пливе за течією. Нам хочеться мати справу з такими людьми. Ми іноді слухаємо такі думки. І ось Бог сьогодні говорить, що і будь у домі Божому — це також вибір наш. І ми так само приймали рішення, чи прийти в дім Божий, чи не прийти. Я згадую випадок, як один багатий чоловік, який мав магазин, він одного разу запросив у свій магазин десь за 20 хвилин до зачинення його діток, які позбавлені батьківських прав. І він звернувся до їх із такою пропозицією, що ви маєте 20 хвилин, оберіть кожний, хто що хоче для себе. І ось ці діти розбіглись по магазині, як миші, почали кожний обирати, хто щось хотів. Один хлопчик стояв біля нього. Ось проходить час, він повертається до цього хлопчика: «Чому ти не біжиш? Тебе ще залишилося 5 хвилин, магазин зачиниться». І він каже: «Я зробив свій вибір». «І що ти вибрав?» «Я обрав вас». І цей чоловік, його виникла таке, знаєте, несподіваність така, він каже: «Я порозмовляю зі своєю дружиною, я прийму рішення». І вони, порозмовлявши з дружиною, вони обрали, прийняли його у свою родину. Ми кожен раз обираємо, ми формулюємо думку свою, ми намагаємося дати щось, чомусь пріоритети, а щось залишить, а щось повинно набрати перевагу. Хтось обирає одну професію, хтось обирає іншу. Але, друзі мої, прощення – це так само вибір. Ми обираємо, ми приймаємо рішення в своєму серці, чи пробачить, чи не пробачить. Друзі мої, саме важливо, що хочеться звернути нашу увагу, що це впливає на подальше наше життя. І як би нам не хотілося визнати це, але те, що ми обираємо, воно формує наше життя, воно формує нашу поведінку, воно взагалі впливає на все. Так само, як різні позиції в житті ми обираємо. Так само, як обираючи професію, ми вже обираємо собі заробітну плату. Так само, приймаючи якесь особливе рішення в шлюбі, ми обираємо свою долю. Ми маємо можливість визначитись. І ось, друзі мої, Бог зосереджує нашу увагу на важливому етапі, на тому, що буде впливати на подальше наше духовне життя, на нашу вічність. І Бог відкриває для нас те, що ми не хочемо на це звертати увагу. Вибачення, прощення, те, що ми в першу чергу повинні були б звернути свою увагу.
І ми, друзі мої, вирішуємо, чи пробачить, чи не пробачить. Певно, щоб нам пробачили, це безперечно, такі ми люди, але нам пробачить якось не хотілося. І ми розуміємо і відчуваємо, що нам іноді хочеться відплатити злом за зло. Нам хочеться віддати злом за зло, неправдою за неправдою. І ось коли ми читаємо Слово Боже, то Бог учить нас діяти інакше. І Христос про це каже сьогодні для кожного із нас. В Старому Заповіті, взагалі в єврейській історії існувала думка, що Амос, здається, описує, що три рази повинен бути єврей пробачений. І коли за третім разом не виправляється її кривдник, то він мусив би тоді покарати. І ось Симон Петро, покликавши Христа, він подвоїв оцю планку, він каже, чи не до семи раз нам пробачать своєму боржнику. І Христос каже, що до 490 разів пробачать ми повинні. І ось, друзі мої, прощення — вибір, непрощення — вибір. І Слово Боже проводить чудову ілюстрацію для того, щоб ми могли глибше зрозуміти, у чому родзинка захована, і зрозуміти, чому ми повинні пробачати, чому це вибір повинен бути нашим. І Слово Боже каже нам, що один чоловік був винен 10 тисяч талантів. І це була непідйомна сума, величезний борг. І різні богослови називають по-різному цю суму, оцінюють близько більше 100 тисяч доларів і 100 динаріїв. Це трьохмісячна заробітна плата на той час. І ось ми бачимо, що в першого боржника борг, і він не має можливості заплатити. І я звертаю вашу увагу, що цей борг, він не просто виник. Ми проводимо аналогію до нашого життя на землі і до духовного нашого життя. І коли ми проводимо цю аналогію про людину, яка мала борг більш як сотні тисяч доларів, ми розуміємо, що це не кредит на айфон, це кредит не на айпад, це навіть не на авто, а це людина систематично накопичувала борг. Вона жила в боргу, вона користувалася коштами іншої людини, не використовуючи своїх коштів. І ми дивуємося, що людина, маючи такі величезні борги, Зустрівши боржника, який винен їй всього тримісячну заробітну плату, вона діє зовсім іначе. Я навіть не можу зрозуміти, як можна було б накопичити оцей борг. Я не можу зрозуміти навіть, як можна було б жити за чуже. Ми звикли, щоб якось обходитися від позичок цих. Так вчили батьки нас, щоб якось вкладатися в сімейний свій бюджет. Можливо, не завжди так виходило, але ми намагалися не жити за чужий рахунок. І ось ми бачимо, що тут Бог укладає, можливо, і символіку, але в той час підкреслює для нас, що ми величезні боржники перед Ним. Ми щодня накопичували борги. Ми щодня порушували волю Господню. Ми постійно перед Господом мали вину, ми постійно порушували Його заповіді. Ми жили в борг. Ми більше того, отримавши від Господа такий величезний кредит, ми його використовували, як тільки хотіли. Ну якщо виникає проблема по відношенню, що хтось нам завинив, ми миттєво реагуємо зовсім по-іншому. Ми витрачаємо час, ми іноді витрачаємо і втрачаємо відносини, ми втратили молодість, ми втратили дуже багато позитивного, що вже пройшло, ми вже його повернути не можемо. Ми із-за того, що не можемо пробачити, ми втрачаємо друзів, знайомих, рідних. І я іноді дивуюся, як людина втрачає все, коли йде розподіл майна, коли залишається якийсь заповіт, як брати, сестри не можуть розділити це майно, нема цього прощення. Ми розуміємо, що ми далеко від того, що Бог для нас усе дав і Бог для нас усе простив. І ми бачимо, що оця особа, вона приймала кожного дня рішення брати борг. Друзі мої, це було свідоме рішення. Ви думаєте, що людина, яка, проживши вже скільки років, існуючи на землі, вона змінилася? Вона хіба так само не приймає рішення сьогодні брати борг, користуватися милостю Божою, нехтувати на його перестороги, не реагувати на те, що Бог забороняє? Людина бере це все, людина цим всім користується і думає, що так буде завжди. І нам дуже цікаво, друзі мої, що нам завжди мало всього, нам завжди чогось не вистачає. Отака відмінність. І ми так звикаємо до того, що Бог мусить нам дати, що Бог нам дає, що ми хочемо, щоб так це постійно в нас було. Приклад про багатого чоловіка, який тонув. І ось він кричить, волає, він провалився через кригу, і до його підходять подорожні і кажуть: "Подай руку".
Дай руку, дай руку. Дивиться, він борсається і цю руку не дає. Мудрець проходить стороною і підходить до цієї ополонки і каже: "На руку". І ось коли він почув це слово "на", він протягує руку. І, можливо, це алегорія, можливо, це притча, але іноді так відбувається, що коли нам кажуть "дай руку", ми не можемо це зробити. Коли нам "на руку", ми тоді протягуємо. Так само, друзі мої, я хочу сказати, що скільки б хто із нас не брав, розплачуватися обов'язково прийдеться. Скільки б разів, скільки б ми не грішили, перед Господом прийдеться відповідати. І Бог каже, що чи хочемо ми це робити, чи не хочемо, ми обов'язково будемо це робити. Ми розтрачаємо оці гроші, оте все, що Бог дає для нас, живучи на цій землі. І сьогодні нам не хочеться віддавати іноді. Присвятить Господу своє життя, залишить те все, що ми робили. Я згадую приклад у сусідній церкві, як деякі молоді люди утворили таку піраміду. Воно так популярно, хтось колись МММ утворював. Оце утворили піраміду, вкладаєш гроші, це знайома така тема, і потім тобі платяться відсотки, і ти заробляєш ці гроші. І розповідає один із співзасновників, каже, що їх відлучили з церкви, і він каже, ну, прийшов до пастора і запитує, що мені робити, як мені виплутатися з цієї ситуації. Це ж я не винен, я ж просто думав, що вона буде вічно існувати, що це постійно будуть прибутки. Я кажу, ну, кажу, почни хоч із того, що ти будеш давати оті відсотки, що ти заробив. Як хтось прийшов до тебе, ти скажи, ну, от не винен я. Я вірив, що так воно буде, що це буде довго буде продовжуватися, але відсотки, які я за тобі заробив, ось вона тобі. Він каже, ви знаєте, я не можу це зробити. Тож я тратив чужі гроші, я їх швидко потратив, а це що, мені свої віддати? Я не можу цього зробити. І так справді воно й відбувається, друзі мої, що так нам тяжко це все зробити. Но Христос каже, що диво полягає в тому, що цар вибачив усій борг. Прощення – це взагалі диво, коли ти був скільки винен, і ти сьогодні в одну мить відчуваєш, що тобі все простили. Ти скористався милістю від Господа. І ти сьогодні відчуваєш, яка вона велика. Вона неосяжна. Ця величезна милість від Господа, вона стала твоєю милістю. І ось ми бачимо, що фарисей цей Симон, який запросив до себе Ісуса Христа, і ви подивіться, що Він запросив, ми навіть не можемо уявити, з якою метою Він запросив. Лука описує в 7 розділі, коли вони розмовляли, почула жінка одна, і вона прийшла до Ісуса Христа і доторкалася до Його ніг, і він уже швидко вирішив, хто вона така. І він задає йому питання: "Симоне, ти мені скажи, хто буде більше любить? Одному боржнику винен був 500 динарів і простили, одному 50". І він каже: "Певно, той, що кому ти простив 500". І він каже: "Вірно ти розсудив". І так само каже: "Прийшов я до тебе в будинок, ти мені води не дав, ти ноги не обмив, а ця жінка слізьми мене обмиває". Ось, друзі мої, Бог звертає нашу увагу на те прощення, яке Він нам дає. Бог звертає нашу увагу на ту милість, яку Він нам дає. Не дивлячись на те, що ми робили, Бог прощає, беззаконня ніколи не згадує, Бог дає для нас вічне життя. Ось я проводжу таку паралель і думаю, що ж обираємо сьогодні ми? Чи ми стоїмо на стороні першого героя, який отримав оце милість, це прощення, і потім вимагає від свого колеги той борг, незначний борг, чи ми стоїмо на позиції того іншого, який був винуватий 100 динаріїв, друзі мої? І сьогодні ми, люди, ми можемо різно діяти. Ми можемо обрати позицію першого, ми можемо обрати позицію другого, ми можемо обрати позицію Симона Петра, ми можемо обрати позицію жінки, яка використала Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, і їй байдуже було, що думає про неї Симон, їй байдуже було, що думає про неї інші люди. Вона розуміла, що вона зустріла Христа, і важливо, що Він їй пробачив усе, що вона робила. Друзі мої, приклад Ісуса Христа про наші борги — це дуже суттєвий і важливий приклад. І юридично ми бачимо, що і цей чоловік, який віддав катам, віддав цього чоловіка, який був винен йому 100 динарів, він мав право це зробити. Ми не бачимо, ми бачимо, що вартові прийняли його позов. Вони взяли цього чоловіка, щоб він віддав цей борг. Я собі так провожу паралелі, а хіба так не буває в нас у церкві? Як ми реагуємо? Ми можемо подумати, що от якась несправедливість відбувається для нас, ми якісь стаємо нікому не потрібні, непомітні. Ми дивимося так, як Симон, що хто ж то прийшов? Друзі мої, ну ми повинні зрозуміти, що ми повинні прийти до Христа, так як оця жінка, прийти до Нього із одним бажанням, щоб Він нас прийняв. І це наш вибір, друзі мої.
Ми сьогодні даємо можливість сьогодні Богові діяти у нас і через нас. І ми бачимо, що це складне завдання Бог дає для нас. Ми сьогодні можемо задавати питання, чи потрібно нам сьогодні прощати? Так, потрібно. Чи можемо ми це зробити? Можемо і не можемо. Хочеться сказати, що я не кажу вже по три рази, по сім, про 490 разів. Один раз тяжко простити. Один раз по-справжньому тяжко простити людині, яка завинила перед нами. А дивіться, а Христос каже не три, не сім, 490 разів. Ви припускаєте, яка милість велика в Господа до нас? Ви уявляєте свою заборгованість перед Господом? Можливо, вона не входить навіть у ці 490 разів. Можливо, ці 490 разів ми можемо поповнити за добу, за дві, хто за тиждень, але 490 разів. І Бог прощає для нас. І ми сьогодні дякуємо нашому Господу, що Він такий добрий. І Він сьогодні прощає кожного із нас. Один князь, який позичив, зробив велику позику одному своєму знайомому, він вкладав гроші в якесь сільське господарство. І так сталося, що цей чоловік не міг йому повернути цей борг, а маючи впливових людей, навчених такій справі, вимагання, повертання боргів, він найняв їх, і в останню мить прийшла йому думка піти до священника і попросити благословіння на те, щоб допоміг вибити борг, який перед ним є. І ось коли він зайшов до священника, священник вислухав його, а потім каже: "Добре, я поблагословлю тебе, але спочатку помолимося, помолимося молитвою «Отче наш». І коли цей вельможа почав говорити, читати молитву «Отче наш», і дійшла мова: «І прости провини наші, як і ми прощаємо боржникам нашим», він підвівся з колін і сказав: «Не благословляйте мене, я не буду йти туди. Мені не потрібно йти за своїм, Бог простив більше». Друзі мої, вибір для кожного із нас. Прощать, не прощать. Любить, не любить. Я не кажу, що це легко. Це тяжкий вибір, складний вибір, але він необхідний.
І Бог сьогодні хоче, щоб, простивши, ми зустрілися із Ним разом на небі. Так буде діять Отець Небесний. Останнє слово за Отцем Небесним. Такі його правила, такі його умови. І Бог сьогодні каже: "Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою". Бог сьогодні каже для кожного із нас: "Обери життя, навіщо тобі помирати?" І сьогодні Бог дає право обрати кожному із нас. І цікаво, друзі мої, така думка наостанок, що думав той чоловік, якому цар пробачив оцей величезний борг, коли він його покликав друге. І він, мабуть, ішов з такою гордо піднесеною головою: "Та я майже рівня з ним, з царем. Це, мабуть, мене він кличе для якогось підвищення в посаді. Можливо, він мені дасть якусь особливу приділить увагу". Друзі мої, ми так іноді можемо допустити в своєму житті, що ми достатньо робимо для Господа, що ми вельми багато зробили для Його. Хтось нічого подібного не робить. І ми можемо приклади знайти в Слові Божому, де багато так людей думали. Друзі мої, но Бог так не думав. І Бог каже: "Лукавий раб, ти чому так зробив? Ти чому до цього вдався? Хіба не мав би ти пробачити так, як я тобі пробачив?" І ось, друзі мої, останнє слово за нашим Господом і буде і в житті нашому. І сьогодні ми повинні зрозуміти, що пробачить — це також вибір наш. І прости провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Можливо, ми думаємо, що ми не такі боржники, як оцей чоловік. Ми більш діяли в своєму житті розумно, обачливо, ми були бережні, ми не стільки завинили перед Господом. Але якщо ми завинили цент, і цей цент не дозволить нам зустрітися із нашим Господом, якщо ми не брали для себе життя, якщо ми не визнали авторитет Господа вищий, якщо ми не визнали Його спасаючу ласку, спасаючу любов, милість, то це не приведе нас до щастя, до вічності. То сьогодні Бог каже, що ми стоїмо поки що перед вибором.
І хотілося б, друзі мої, щоб ми вдалий вибір зробили, щоб ми могли сказати: Господи, прости мені усі гріхи мої, я хочу жити з тобою, я хочу бути твоїм, я хочу йти слідом за тобою. Хіба не було такого вибору для апостолів, для учнів, які почули, Христос звернувся: пішли за мною? Хіба не постало перед ними отаке питання, як діє, що зробити? Друзі мої, Бог, можливо, і вам ставить це питання. І ми ставимо на терези, що вартніше – кар'єра, друзі. І сатана може дуже багато поставити для нас причин, для того, щоб ми могли зробити вибір в його сторону, друзі мої. Но, як я завжди повторюю, що ад приготовлений для диявола і його слуг. І потім, коли людина туди потрапить, і вона скаже, що це ж ти мені так зробив, він каже, ні, неправда. Він для мене ад приготований, ти сам сюди зробив вибір, ти сам сюди добровільно прийшов. І тому, друзі мої, робімо вибор у сторону нашого Господа. Прощаймо борги тим, хто винуватий перед нами. Любімо один одного. Прославляймо нашого Господа. І хай наш вибір не буде для нас осоромлення, коли ми зустрінемося із нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. Лукавий і недобрий раб, може сказати Господь кожному, а не скаже тільки тому, хто простив, хто полюбив, хто пішов за ним, за нашим Спасителем. І ми маємо сьогодні справу з таким Господом. Подякуємо йому у цей час за всі ті блага милості, за те прощення, за ту надмірну милість, яку Бог проявив до кожного з нас. Амінь. Помолимося.